З футболом у серці вітаю, друзі, канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. F C24 продовжуємо нашу кар'єру за лондонський Челсі. Сьогодні в нас матч з Арсеналом в гостях. Далі через три на четвертий, знову ж таки в гостях Астон Вілла. Побачимо, може вже якісь матчі слід і пропускати. Вестхем далі, Ноттінгем, що у нас залишається? Брайтон, Борнмут і вже, он, бачите, що там фінал Кубку Англії. Манчестер Сіті, Арсенал, Ман Юнайтед, Тоттенхем, Челсі. Ми на п'ятій позиції знаходимося. Арсенал другий, шістдесят дев'ять очок, ну а в нас п'ятдесят шість. Ну, скоріше за все, що Манчестер Сіті вже стануть чемпіонами. чотири три три, ви бачите, контрпресинг, є ключові футболісти. Поразка. Останній матч програли, я так розумію. Ну, а перед тим чотири перемоги.
All right. Hi, everyone.
Спілкуюся я постійно, намагаюся з пресою, щоб підвищувати настрій, командний дух.
Yeah, we're ready for questions. Okay, guys, we'll be wrapping that up now. Thanks.
Так, Тяго Сілва в нас не встиг відновитися. Давайте Фофана. Дісасі на червоній, дискваліфікація. Бадіашіля вийде, пограє сьогодні, тому що він там і звертається за кадром, не завжди я показую, але звертається постійно, що коли я вже буду грати. Ну все, все, в принципі, готово, друзі. Карім Адеєм на місці, Тімо Вернер, Крістофер Нкунку вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Арсенал приймає лондонський Челсі. Лондонське дербі, можна так сказати, знайоме обличчя Олександр Зінченко. До речі, як бачите, обличчя йому таки змінили з останньою обновою гри. Ну, це приємно новина, вже таке більш, більш-менш доросліше Олександр Зінченко і більш на себе схожий. Ось тут ми прогавили момент, Габі Жезус пробиває. Не зміг відібрати м'яч. Це той момент, коли забираєш, забираєш, а відібрати. Ось бачите, тут прокотився, проплив, так сказати. Удар нескладний, що робив наш голкіпер. Давайте дивитись. А, ну так, руки чомусь поїхали. Ну, це таке. За ось це ганьба розробникам. Коли вже вони виправлять ці дії, дії голкіперські. До речі, я граю ще для себе FIFA двадцять, FIFA двадцять один, і там, я, я вам скажу, там з голкіперами справи, справи покраще. Мабуть, що щось хотіли ускладнити розробники, щоб чи цікавіше було грати, чи фіг зна чому. І десь трохи перечудили, перемудрили. Крістофер Нкунку вбігає в штрафний майданчик, офсайду не було, удар по воротах Тімо Вернер. один один Арсенал Челсі, насичений матч у нас е, виходить. Я вже потихеньку починаю всіх вітати з Новим роком, з Різдвом, е, з Миколаєм вже, ну вже Миколай вже минув. Ну, але всім бажаю, всім бажаю, друзі, е, яскравої святкової зими, перемоги всім нам. Ну, бережіть своє здоров'я, займайтеся спортом.
Карім Адеємі можна звідси і ляпнути від стійки, м'яч літає. Ось же й камбек ще в першому таймі. Арсенал Челсі один два. Який м'яч зараз нам вдалося забити? Ну, Карім Адеємі тут ще й посять. <laughs> Можна було стати, ніхто взагалі і не думав його зустрічати. Ну, єдине, що може, знаєте, я граю ще поки що на легенді. Мабуть, що, скоріш за все, з другий сезон, коли будемо починати, то вже я буду переходити на Ultimate. Начебто команда в нас трохи, трохи починає грати. Ось тут можна на вільного партнера Крістофер Нкунку. Розгромний рахунок вже один три, ще в першому таймі програвали, а вже ось так. Можливо, на Ultimate раніше перейду. У нас там фінал Кубку Англії, щоб було цікавіше. Може, вже фінал зіграємо на Ultimate. Удар по воротах. Санчес рятує. Добивання! Зінченко, здається, там стає на заваді. Олександр не дозволив пробити. Блокує удар Габі Жезус. Знову Санчес. Проходить такий, проходить. Мартінеллі. Саліба. Віддає передачу, ну це гол. Це однозначно гол. Таке тут... Коли таке починається, то тут залишається лише виймати м'ячик з сітки воріт. Ну, ближній тут, ви розумієте, що ближній кут – це синонім слова FIFA або ж еф сі. Ще п'ять хвилин, навіть трохи більше грати. Знову Габі Жезус. Активізувалися каноніри. Рахунок два три на домашній арені Арсеналу. Олександр Зінченко тут ризикує ще отримати вилучення. Отак от зіграв Сашко проти своєї колишньої команди. Ну, перестарався трохи. Дуже хотів зіграти найкращим чином. Е, тут скидка Кундія. Ні, тут Сандро Тоналі відбив м'яч, але все ж таки Арсенал продовжує тиснути на наші ворота. Порушення правил, реф дозволяє нам грати, але все ж таки, мабуть, треба було пропускати. Все, ми з м'ячем, Санчес. Обережно треба вийти з цього пресингу. Високий пресинг і агресивний пресинг, я би сказав, застосовують кома футболісти в червоній формі. А це наша можливість. Тімо Вернер на вільного Каріма Адеємі в порожні ворота. два чотири. Ну і ось на цьому перший тайм завершено. Веселий, веселий перший тайм. ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Так, ну головна біль для захисту Карім Адеємі. А, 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 давайте, мабуть, що ну, нам без е, лівого крайнього не годиться грати. Тому ось так от Тоналі трохи вище. Ну, а ось в опорній зоні у нас буде діра. Будемо намагатись якось, якось так грати. Ну і Кукурея. Ріс Джеймс непогано в центр. Фернандес далі. Сандро Тоналі на фланг можна віддати. Карім Адеємі вмикає швидкість. Виходить на побачення, можна віддати. Трохи не так віддав Карім Адеємі. Мабуть, що слід Михайла Мудрика вже випускати. Нашого Санту, хто бачив обкладинку до цього відео. Ну, це так, щоб вже був у вас настрій новорічний. Що би не трапилося, друзі, в житті, намагайтеся Триматися позитивної хвилі. Тімо Вернер дуже близько. Я раніше хотів пробити.
Owner of the red car registration B G O four D O M, please return to your vehicle right away.
Фернандес. Вперед на Вернера. Тут сто відсотків положення поза грою. Не працюють в мене швидкі заміни, доводиться постійно заходити в меню. Віктор Боніфейс, тонус в нього трохи підсівший, тому треба частіше випускати його на поле. Ну і давайте цього француза Угочукву, це ж француз, здається. Е, замість Нкунку Ноні Мадуеке, або також буде ображатися. Ви знаєте, що тут за новими правилами цієї гри FC24 не дуже довго там ображаються, одразу ставлять перед фактом, що все, я не буду грати за вашу команду. Там матч два-три не випустиш і все. Михайло Мудрик вже в карному майданчику пробиває, незручно було. два чотири Арсенал Челсі. Нагадаю, що другу половину ми відіграли у меншості. Але все ж таки нам вдалося здобути виїзну перемогу, важливу для нас. Три очки у кишені — це найголовніше. п'ятдесят два сорок вісім. За ударами однаково, дивіться, вісім вісім. Карім Адеємі десятку отримав, але чи він кращий? Немає позначки, що він кращий. Е, так, Інтер Олвіл, давайте в оренду на рік. Ну, іди. Е, Зінченко у нас е, отримав дискваліфікацію червону, а Дісасі навпаки. Так, ну що, я так продивляюся тренувальний план, і де в нас тут Боніфейс? Треба трошечки прокачати йому тонус, тому що він поки що в нас гравець запасу. Ну, а так, начебто, всі нормально. Англійська прем'єр-ліга, і ми на четвертій позиції. Ми на четвертій позиції, друзі. Можливо, можливо, пропустимо матч проти Астон Вілли. Ну, вже хочеться долистати до кубку. Ну, сьогодні куб, кубок фінал я не буду грати, а ось, скоріш за все, що в наступній серії, наступна серія вже має бути останньою в першому сезоні. Тому сьогодні зараз спробуємо, подивимося, як цей матч у нас просимулюється. Можливо, ще один якийсь пропустимо. Е, так, ну що, задіємо ротацію. М-м-м. Кого там ще можна випустити? Наша молодь, наша молодь. Дісасі, Бадіашиля, е, можливо, Джексона, чи що. Нехай Ніколас Джексон грає, також треба здобувати досвід, бо він же, бачите, що там трохи настрій у нього, трохи він незадоволений. Ну що, вперед. Астон Вілла, Челсі. Швидкий розрахунок. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. один два виграємо. Карім Адеємі забиває і Конор Галахер. один два. Три очки ми заробляємо. Інтер, так, все, погодився, відпускаємо, мабуть, що нашу коло. Реал Мадрид. Густо. Густо можна до Мадриду, француза. Я його не використовую, хоча, можливо, подальшому. Ну, давайте продамо, а там когось, можливо, ще, ще собі знайдемо. Манчестер Юнайтед, Мойсес Кайседо. Ну, це той хлопчина, котрий не схотів грати, тому що посидів трохи там на банці і все. Відпустимо до Манчестеру. Ліверпуль також. Кайседо зацікавився. Ну і тут давайте погоджуємося.
Так, хто це у нас? Хто це у нас від'їжджає? Зараз дізнаємося, друзі, не впізнав я. Це Леві Колвіл на рік до Інтеру, а Мало Густо остаточно до мадридського Реалу. Челсі, Вестхем, ми на четвертій позиції. Як бачите, три два. Пропустив я і недаремно, друзі, виграємо. Хух. Тімо Вернер дубль і Крістофер Нкунку. Мойсес Кайседо все ж таки обрав Манчестер Юнайтед. Ми на третій вже позиції. Ну, тепер не хочу я ризикувати, мабуть, що з лісниками з Ноттінгем Форест доведеться нам грати. Ман Сіті, Арсенал, Челсі, друзі, ми вже в трійці лідерів. Ось так от. п'ять два три схема, ви бачите, чотири зірки команда, чотири поразки поспіль. Контратака. Стиль гри, стиль команди.
We'll be wrapping up now.
Все. Тут все нормально.
Thanks very much.
Рівень команди чікі-пікі. Перевдягнув я, ось так будемо виглядати. Треба щось змінювати, щоб так, знаєте, було цікавіше. Замість Нкунку давайте сьогодні випустимо зі старту Ноні Мадуаке, у нього проблеми з тонусом. І Михайла Мудрика. Побачимо. Сілва також. Сілва, ну вже старенький Сілва, вже останній сезон дограє. Бадіашилі і Фофана. Ось такий дует центральних захисників сьогодні буде. Сьогодні буде діяти. Погнали. Всім дякую, друзі, за вашу активність на каналі. Бережіть себе. Бережіть своє здоров'я. Поїхали, Ноттінгем Форест приймає лондонський Челсі. Нам конче необхідно і тут забрати три очки. Ми вже на третій позиції. Пам'ятаєте, яка у нас провальна вийшла перша половина цього сезону? Я так гадав, що, що ми будемо, ну дуже там, ми виграли кубок, який ми там кубок виграли? Карабао Кап, то Кубок Ліги. І гарантували собі місце в лізі конференції на наступний сезон. Ну а тут ми ще не то, що за Лігу Європи, можливо, ще й за Лігу Чемпіонів поборемося. Побачимо. Все може бути. Було б цікаво, звісно, що в другому сезоні вже пограти саме в Лізі Чемпіонів. Непогано тут передача. Це вже момент. Залишаємо м'яч грі. Рис Джеймс. Руки не було? Ні. Ноні Мадуаке можна здалеку могутнім ударом спробувати. Близько. Дуже, дуже непогано, дуже. Ріс Джеймс. Атакуємо знову правим флангом. Центр. Тімо Вернер. Тімо Вернер в центр. Далі Фернандес можна розрізну. Михайло Мудрик тут його чи притримали, чи не вистачило йому сили там поборотися.
Indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Корпус, корпус. Сандро Тоналі. Останні секунди першого тайму. Передача на Мудрика. Михайло, тут чекаємо на забігання центрального нападника. Він врізався. Михайло, ну, <laughs> ось таке завершення першої половини зустрічі. Невдалий удар. Можливо, десь так трохи Мудрик втратив форму, треба награвати. Повертати те, що... Дивіться, який зачесон там у чувачка в синій формі. То голкіпер, так? Голкіпер команди суперника. Нулі поки що на табло.
Ноттінгем в атаці. Непогано, непоганий розвиток. Непогана комбінаційна гра ось тут в останню мить. Хто то? Бадіашиля відібрав м'яч. Ріс Джеймс на фланг. Фернандес. Е... Знову Фернандес. Там Тімо Вернер показує, що він побіг вперед, але поки що незручно. Ось тут, можливо, ні, там вдвох почали наближуватися. Удар здалеку Конор Галахер. Непогано. Намагаюся, знаєте, так і близенько зустрічати футболіста, але... О, ось тут вийшло, але дуже швидко наближитися не можна, тому що одразу втрата. Ну, а тут офсайд. Е, тири-ти-ти. Ну що, Мудрик чомусь не заграв сьогодні. Пробач, Мішаня, можливо, десь там далі ти розіграєшся. Поки що Карім Адеємі, Віктор Боніфейс, ну і Крістофер Нкунку. Не дуже він відновлений, але нам треба оновити всю лінію нападу, бо щось, бо щось не йде. Нам потрібні три очки. Боніфейс. Треба подивитися ще, я зайду там за кадром, можливо, щось, ну, кремезний Боніфейс, можливо, йому якусь там е, силові якості прокачати. Знову положення поза грою, Нкунку. Останні десять хвилин. Ноттінгем Форест, Челсі нуль нуль. Ну, хоча б одне очко ми тут заробимо, ну, але ще треба ж дограти, щоб не програти. Карім Адеємі влетів в карний майданчик на вільного Боніфейса. Ось спрацювала зв'язка. Поки що Карім Адеємі, Боніфейс краще працює, аніж Михайло Мудрик і Тімо Вернер. Ну, а можливо, це лише питання моменту. Протискаю я ер два, як бачите, не працює. Не можу я використати швидку заміну, на жаль. На жаль, на жаль, чи виправлять розробники це, чи та, мабуть, що ні. Це вже, цей баг вже не виправиться на пі ес чотири. Не знаю, як там в кого, але на PlayStation чотири воно в мене не працює. Я вже гру пере, там, перезавантажував. Так, ну що, Угочукву ще випустимо. Кукурея. нуль один, грати зовсім небагато. Там ми обрізалися, і тут Форест йде в атаку. Передача, офсайду не було. Як ми тут проспали, порозступалися. Добре, що він не пробив, поклав футболіста. М'яч вийшов за межі поля і пролунав. На щастя, для нас фінальний свисток. Хух, друзі, видихаємо. Важка перемога, але ж перемога, три очки не пахнуть, як говориться. сорок п'ять п'ятдесят п'ять, шість ударів ми провели. Віктор Боніфейс, сім і дев'ять, кращий гравець цього матчу. Переможний м'яч забив. Так, тренери під'їхали, цікаво. Так, ви бачите, що є тепер досвідчений і два експерти. Зараз я все передивлюся. Є, тепер нас... А, ось тут, ні, тут дві зірки. Давайте тут зміни... змінимо.
Ось тепер же все, друзі. Тепер у нас всі рівня експерт, експерт, експерт на всіх е, лініях. Всі експерти. Ну, це вже краще, це вже краще. Так, ми на третій сходинці. Зараз доведеться ще проти Брайтону, мабуть, що грати матч. Пропускати дуже ризиковано, не хочу, друзі, не хочу. Третя сходинка, і там на два пункти менше у червоних дияволів під нами. Чотири зірки команда, е, три перемоги, дві нічиї, бий біжи. Якийсь Ігорьок, <laughs> ключовий гравець оборони.
Today, thank you.
Маурісіо Почеттіно, давайте змінимо йому щось. Давайте отак от біленьку сорочку і, і, і біленькі кроси. Крутяк. Все, залишаємо так.
Webster. Number eight, Mahmood.
Ну, поїхали. Брайтон Челсі. Брайтон Челсі, друзі, три очки нам треба забрати. Вдягнув я господарів в червону форму, не в головну, ну тому що так на контрасті ось тут провалилися захисники. Тімо Вернер має забивати. Є! Ось тут він справжній, справжній Тімо, а не Мімо. П'ятий гол в А П Л. Дісасі. Не подивіться, як ми вже граємо. Люблю так поволодіти м'ячем, але з просуванням вперед, дуже симпатично. Тімо Вернер вмикає швидкість, тікає. Можливо, у нас ще Тімо й заграє. Передача в центр. Крістофер Нкунку далі можна віддати. Тут не порозумілися. Чому ж я перемикав на, на Адеємі, але все одно, все одно пробив Ензо Фернандес і вже там з протиснутим Ел один він парашутиком бив, вище воріт вийшло. Таке щось. Таке щось награли на Галахера. Конор Гала-, Галахер! Красиво. Люблю я такі голи забивати. Перекинув такі голкіпера. Супер. Брайтон Челсі нуль два. Ну і передача. Люблю такі ось розв'язні передачі. Голкіпер намагався, але не дістався м'яча. Брайтон Челсі.
Goal for Chelsea.
Тімо Вернер. Півтайму лише зіграно, вже нуль два на нашу користь. Ензо Фернандес, а давайте звідси проб'ємо. Дуже високо, дуже неточно. Відповідь Брайтону. Передача є, прийом. Небезпечно, Санчес цього разу на місці. Кутовий тут головою хтось, здається, що то Карім Адеємі зіграв. Ми вчепилися за м'яч, треба виходити. Сандро Тоналі на Каріма. Вільна зона, вільна зона перед Карімом Адеємі. Тут можна віддати вперед. Був офсайд. Ні, нема офсайду. Тімо Вернер оформлює дубль без шансів. Знімає павутиннячко. Там просто гепнув так гепнув з лету. Ну, майже, майже з лету, але красиво. О, Ансу Фаті. Ансу Манефаті виходить ще на останні хвилини першого тайму. Чи вдасться йому допомогти своїй команді, але ось перший тайм для господарів просто катастрофічно провальний. нуль три. Ну і все. Перші сорок п'ять хвилин позаду, крапка з комою. В цьому протистоянні.
Туру-ту. Все вдається. Ну, Тімо Вернер ось кращий поки що. Конор Галахер взагалі немає супротиву. Стоять футболісти, чи вони вже поплили, а ось тут завозилися. Чи вони поплили, чи, чи щось, я не знаю, друзі. Взагалі я не відчуваю якогось супротиву, щоб навіть так, знаєте, не цікаво. Навіть пресингу я не відчуваю від суперника. Ну, ні Мадуаке. Тепер він задоволений, начебто, але проблеми з тонусом. Як не одне, то інше. Відібрали Конор Галахер. Без фолу, не було порушення правил. Карім Адеємі. А що тут робити на дальню стійку? Крістофер Нкунку розстрілюємо. нуль чотири. Ну це треш. Давайте Угочукву. Будемо давати йому ігровий час. Ну і Кукурея змінює Олександра. Олександр Зінченко. Ну і що? Давай Михайло Мудрик. Михайло Мудрик також з'явиться. Останні десять хвилин передача на українця, той собі красиво дотепно пропустив. А ось тут можна навісити, спробувати удар по воротах. Непогано. Фернандес. Дуже креативно зараз на Ноні Мадуаке. Боніфейс не зміг пробити. Угочукву собі підробив, пробиває. Навіть пробиває, друзі, Брайтон Челсі нуль чотири. В цю мить лунає фінальний свисток. Ще три очки ми собі заробляємо. Яскраво ми тут здобули перемогу нуль чотири, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Два удари проти наших дев'яти. Ну це фантастика. Тімо Вернер, десятка, кращий гравець цього матчу. Вдала серія вийшла, переможна. Ну і в наступній в нас що, Борнмут, це буде останній тур англійської прем'єр-ліги. І через п'ять на шостий фінал Кубку Англії проти Ліверпулю. Між іншим, ми вже на другій позиції. Ман-Сіті, ну, здається, що чемпіони, вісімдесят два очки, а у нас сімдесят один, а Арсенал також сімдесят один. Ну, боротьба за другу сходинку триває, тому важливий буде наступний матч в А П Л. Дякую, на сьогодні все, всім пока.